Вищий керівник КНДР, керівник партії, армії і народу, маршал, а також блискучий товариш та блискуча зірка. Саме так себе називає один із найжорстокіших диктаторів сьогодення Кім Чен Ин. За свого правління він стратив не один десяток людей та заручився підтримкою ще одного диктатора – Путіна. Та хто ж він, лідер Північної Кореї? Кім Чен Ин – третій, молодший син північнокорейського диктатора Кім Чен Іра, онук засновника КНДР Кім Ір Сена. Це одні із небагатьох достовірних фактів, відомі про очільника Північної Кореї.
For the first time, newly minted joined his frail-looking father at a major funeral, sniffing sword weaponry, parade.
Решту фактів з його біографії зазвичай оповідають зі словами «ймовірно» та можливо. Приміром, нині достовірно невідомо навіть рік його народження. Зазвичай згадують 1982, 83 та 84 роки, проте точної інформації ніде немає. Такі розбіжності нібито через те, що Кім Чен Ин намагався виглядати старшим та приписував собі декілька років. Загалом інформація про особисте життя та пересування Кім Чен Іна тримається в секреті, тому відомості про диктатора найчастіше надходять від джерел південно-корейської розвідки. За її даними, Кім Чен Ин починав навчання в елітарній школі, призначеній для дітей Трудової партії Кореї, але згодом його відправили до приватної міжнародної школи у Швейцарії.
Necessities, store or restaurant. But behind the city-clad
Саме там майбутній північнокорейський лідер провів близько 5 років, користуючись псевдонімом Чол Пак. Він видавав себе за сина водія посольства КНДР. Цікаво, що тоді Кім Чен Іна завжди супроводжував старший учень-кореєць, якого всі сприймали за охоронця. Тодішні учні згадують, що Кім Чен молодший любив кататися на лижах та цікавився баскетболом і був великим шанувальником Майкла Джордана та Жан-Клода Ван Дамма. Він особливо не вирізнявся з-поміж інших, і школярі запам'ятали його як інтроверта. Більше того, директор школи називав його боязким. У 15-річному віці Кім Чен покинув школу, не склавши іспитів. Як далі складалася доля з навчанням, сказати важко. Проте майбутній очільник держави точно не міг залишитися без диплома про вищу освіту. Тож у 2006 році він закінчив військовий університет імені Кім Ір Сена та здобув ступінь з фізики. Ну а далі розпочалася карколомна політична кар'єра у стилі майбутнього диктатора і головного спадкоємця країни. Спочатку у пресі з'явилися повідомлення про те, що керівним працівникам Трудової партії Кореї роздали значки з портретами Кім Чен Іна, що стало приводом для розмов про те, що саме він буде наступником свого батька на посаді лідера КНДР. Вже через 3 роки Кім Чен Ір видав директиву та призначив свого наймолодшого сина членом Ради національної оборони. Ще через рік майбутній спадкоємець отримав звання генерала армії та був призначений віце-головою Центральної військової комісії. 2011 року батько Кім Чен Іна помирає.
Це означало, що для країни почалася нова епоха правління. За даними ЗМІ, спочатку передбачалося, що молодший син колишнього правителя розділить керівництво країною з дядьком Чан Сон Теком, який за життя Кім Чен Іра був другою людиною в державі. Однак керувати країною йому не судилося. У грудні 2013 року Чан Сон Тек був страчений за звинуваченням у державній зраді. Тож диктатор практично одразу пояснив, за яких умов відбуватиметься його правління. Дуже швидко страти стали звичайним явищем. Наступного року за перегляд південнокорейських, тобто ворожих серіалів, стратили ще півсотні членів уряду. Також ЗМІ повідомляли, що в травні 2015-го стратили міністра оборони Хен Енчхоль за те, що той задрімав під час військового заходу. І це тільки одні з найбільш обговорюваних страт, про які вдалося дізнатися ЗМІ. Кім Чен Ин завжди радий повихвалятися ядерною зброєю. За перші 4 роки свого правління він провів більше ракетних випробувань, ніж його батько і дід разом узяті. По суті, якби не вона, світ практично і не знав би про Північну Корею та не звертав би на неї увагу. З моменту приходу до влади диктатор намагається розвивати в країні туристичний напрямок, витрачаючи гроші не тільки на смертоносну зброю, а й на гірськолижні курорти, аеропорти, курортні міста та аквапарки. Кажуть, що він і сам любить водні гірки та має приватний аквапарк на одному зі своїх дачних комплексів. І це, звісно ж, на фоні тотальної бідності звичайних жителів країни. Про особисте життя Кім Чен Іна відомо небагато. У 2012 році державне телебачення КНДР повідомляло, що у нього є дружина Лі Сольчжу. Також відомо, що у диктатора є троє дітей. Перша дитина народилася у 2010 році, друга у 2013 та третя у 2017 році. Як годиться справжньому диктатору, йому приписують чимало хвороб і вже заявляли про нібито його смерть. Зокрема, кажуть, що він міг успадкувати від батька серцево-судинну недостатність та цукровий діабет. У 2020 році він 2 тижні не з'являвся на публіці, після чого поширилися чутки про його смерть. За повідомленнями південнокорейських ЗМІ, тоді Кім Чен Ин переніс операцію на серці, проте одужав. Як і його батько, він не літає на літаках і пересувається виключно на бронепотязі, в якому також возять його лімузин. У 2023 році Кім Чен Ин відвідав Росію. За допомогою залізниці він здійснив одну зі своїх небагатьох поїздок за кордон до ще одного диктатора Путіна. Кім Чен Ин під час зустрічі у Владивостоці висловив упевненість у тому, що російська окупаційна армія та народ переможуть у війні проти зла, яке він назвав західним імперіалізмом, та наголосив, що хоче розвивати відносини з Росією. Тож поки важко уявити, чого може коштувати світу правління північно-корейського диктатора, та чи застосує він і його посіпаки ядерну зброю, якою так люблять вихвалятися.